Привіт, друзі! Ось в мене два дутиші. Ось це то старшеньке, це молодшеньке, ну то, то виходить з першого виводка це його, це із другого. Ось так. Друзі, а от то навіть не з другого, верніше вже з третього виводка. Це бо другий виводок, як ви знаєте, мав віспу. І одно прийшлося обрати, а друге, друге я лишив. Ну і залізло коло пса, і пес його хапанув. От таке то. Ну, воно ще гніздо не вивозило толком. Таке. Десь колись там вилізло. Нічайно. Ну і так все стало. Тут таке. Таке то. От тут. Буду ще добирати, кажу, поки що. Я от не люблю сильно лохматих. Але такі якраз самий раз. Бо сильно шлопаті, то о, болота всякі. От такої, коли дощ піде. А в мене повноцінного голубника такого немає. Тому так. Ось так то. Що, що то буде з них, поки я ще сам не знаю. Ну, таке тут діло. Зад вперед. Як то кажуть. І таке. Так що туди-сюди. От трошки воно поясів немає це, но яке є. Це спростяк. Це не є породистий дутиш. Ну і таке. Може, якось зроблю ще голубіття невеличку, щоб було. Але, як то кажуть, маємо то, що маємо. Дутиші хороші. Вони самі годують, викармлюють що одного, що двох. Ну, по случайності вийшло одно. Десь яйце прогубило. Ну, всяке буває. То таке, то не то, що воно десь там роздушене, ще щось. Просто з... не, не було в гнізді.
Та й таке. Так як в мене колись польська річ, то було взагалі загубила, коли летіла. Ну, може ще спудила від чогось. Та й загубила. Ну, всяке буває. Не будеш сидів під голубами і чекав, поки вона ще знесе, щоб не загубила. О, такі то голублята вийшли у мене хорошенькі. А, воно вже зач... трошки линяє, то нічого, перелиняє. Покажу, що вийшло з того. Так то. Так що, друзі, всім, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових відео. Пока-пока.